Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у справжню класику, яка, ну, зовсім не застаріла. Це лекція тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з курсу M I T «Структура та інтерпретація комп'ютерних програм». І наша мета – розібратися в одній такій, знаєте, ключовій ідеї звідти. Це абстракція даних. Чому хай підхід, придуманий так давно, досі е, залишається основою для складних систем, і як він, власне, допомагає нам, ну, людям взагалі впоратися зі складністю? Подивимось на це на прикладі, здавалося б, простої задачі арифметика дробів.
Так, ми будемо аналізувати саме уривки з цієї лекції. Дуже цікаво поглянути, як ці ідеї подавалися тоді і чому вони виявилися такими м-м, живучими. Спробуємо витягти саму суть, те, що важливо і сьогодні. Добре, давайте почнемо з того, що було до цієї теми в лекції. Раніше говорили про процедури, ну тобто про дії. І там була така логіка. Є якісь базові, примітивні дії.
Угу. Є способи їх комбінувати, щоб створити щось складніше. І є, власне, ключовий інструмент – абстракція. Тобто можливість дати ім'я якійсь складній штуці і потім використовувати її, ніби вона проста, як єдиний блок. Із цього випливала дуже потужна ідея побудова багатошарових систем. Наприклад, от процедура для квадратного кореня. Вона може викликати іншу процедуру, ну, скажімо, good enough, для перевірки точності.
Так.
І між ними виникає такий собі бар'єр абстракції. Нам, хто користується квадратним коренем, абсолютно байдуже, як там всередині працює ота good enough. Може, її написав якийсь, як лектор каже, Джордж.
Угу. Головне, щоб вона виконувала свою функцію згідно з контрактом.
Точно. А що там у неї всередині, це вже не наша справа. Саме так. І от тоді лектор ставить питання, а чи можна ті ж самі принципи, примітиви, комбінація, абстракція застосувати не до дій, а до даних, до речей? В системі є прості дані, ну, наприклад, числа.
Ага, а як створити складніші? От, наприклад, дріб, який нероздільно містить чисельник і знаменник. Потрібен якийсь, ну, клей, щоб їх з'єднати. І потрібен механізм абстракції, щоб працювати з дробом як з цілим, не заглядаючи постійно всередину. Знову ж таки, ідея шарів і бар'єрів, що ховають деталі. І ось тут лекція переходить до конкретного прикладу. Система для арифметики з раціональними числами. Уявімо, ми хочемо мати можливість просто сказати комп'ютеру «додай одну другу та одну четверту» і отримати три четвертих. Звучить просто.
Або помнож три четвертих на двадцять три і отримати дванадцять четвертих. Формули ж ми знаємо ще зі школи, правда?
Ну так, додавання ен один де один плюс ен два де два дорівнює ен один плюс де два плюс ен два плюс де один де один плюс де два.
Множення ще простіше.
От. Проблема не в математиці. Проблема в тому, як представити оцю єдину сутність дріб, оцю хмару, як її називає лектор, що тримає разом чисельник і знаменник.
Ага.
І тут він пропонує таку дуже потужну стратегію проєктування, називає її «бажане за дійсне» – wishful thinking, тобто замість того, щоб одразу ламати голову над реалізацією.
Просто припустимо, що воно вже є.
Саме так, припустимо, у нас вже є три, ну, чарівні процедури. Перша – створити дріб, чисельник, знаменник. Вона бере два числа і повертає нам оцю хмару, дріб. Це конструктор.
Так.
Чисельник – дріб. Бере дріб, повертає чисельник. Це селектор.
Угу.
Знаменник – дріб. Бере дріб, повертає знаменник. Теж селектор.
І що важливо, ми поки що поняття не маємо, що там за хмара всередині, як ці функції працюють. Це, як то кажуть, проблема Джорджа.
Точно.
Ми просто віримо, що вони є і роблять те, що обіцяно. Але от маючи цю віру, ми раптом можемо дуже легко написати логіку для додавання чи множення дробів. Наприклад, функція додати дроби x та y, де x та y – це наші абстрактні дроби. Вона просто обчислює новий чисельник за формулою. Чисельник x, знаменник y, плюс чисельник y, знаменник x.
Ага. Обчислює новий знаменник, знаменник X, знаменник Y. І потім каже створити дріб з оцими новими значеннями. І все. Дивіться, ми використали тільки наші три чарівні функції. Елегантно. Але знаєте, може здатися, що ми трохи перемудрили. Ну, чому б просто не написати функцію, яка приймає чотири числа ен один, ді один, ен два, ді два і повертає два числа результати? Так, лектор це передбачає. Він каже, уявіть, що треба обчислити щось складніше, наприклад, x плюс y, s плюс t, де всі змінні – це дроби. Ага. Якщо ми працюємо з нашими абстрактними дробами, з хмарами, то код виглядає дуже природно. Помножити дроби, додати дроби, x, y, додати дроби, s, t. Він просто відображає структуру задачі. Так, логічно.
А якщо працювати лише з окремими чисельниками і знаменниками? Ой, там доведеться вручну керувати купою тимчасових змінних, для результату першого додавання, потім другого, потім передавати їх у множення. Всі ці кишки реалізації, як каже лектор, вилазять назовні.
І це не просто код робить громістким, так?
Непросто. Це заважає думати про задачу на рівні концепцій. Ми ж хочемо думати про дріб як про річ, яку можна додати чи помножити, а не як про набір окремих чисел, якими треба жонглювати.
Зрозуміло. Отже, ми цю відповідальність, як саме працюють створити дріб, чисельник, знаменник, переклали на умовного Джорджа.
А як йому це зробити? Йому потрібен той самий клей для даних.
Так. І в мові Lisp, яку використовували в M I T, такий клей є. Це базовий механізм пари. Вони створюються за допомогою операцій cons.
Cons X. Cons X вона бере два будь-які об'єкти X та Y і повертає новий об'єкт пару. В цій парі X – це перша частина, а Y – друга. Щоб дістати їх назад, є селектори. Car пара повертає першу частину. Car. А C D R пара читається cdr, другу. Є навіть така візуалізація. Коробочка з двома вказівниками. Стрілочки вказують на X та Y.
Ага, бачив таке.
І найголовніше правило або аксіома, яка їх пов'язує. Для будь-яких X та Y car cons X Y завжди дорівнює X, а C D R cons X Y завжди дорівнює Y. Це, власне, все, що нам треба знати про їхню поведінку на цьому рівні.
Супер! Тепер наш Джордж може дуже легко виконати наше замовлення. Створити дріб N та D – це просто cons N та D. Наша хмара тепер це пара. Чисельник X – це просто car X. Знаменник X – це C D R X. Це буде створити дріб один, два. Створюємо B дорівнює одна четверта. Це створити дріб один, чотири. Тепер додаємо їх. Результат дорівнює додати дроби А, Б. І питаємо: чисельник результат. І що система каже?
шість. Питаємо, знаменник результат? Каже вісім. Хм, шість, вісім. Зачекайте, ми ж очікували три, чотири.
Опа!
Щось пішло не так. Невже ми помилилися в додати дроби? Це ж звичайна шкільна формула. Ні-ні, лектор одразу каже, з додати дроби все абсолютно гаразд. Вона чесно виконала те, що ми їй сказали. Проблема не в логіці використання дробів. А в чому тоді?
А в тому, як наш Джордж вирішив їх представляти. Можливо, просто зберігати чисельник і знаменник як є – це не найкращий спосіб представити раціональне число.
А як краще?
Було б значно краще, якби дроби завжди зберігалися у скороченому вигляді. Тобто Джордж міг би трохи покращити свою реалізацію створити дріб. Перед тим, як робити cons n, d, він міг би знайти найбільший спільний дільник N S D для n і d. Назвемо його G.
Ага.
І вже потім створити пару cons n, G.
А, тобто, якщо передати і шість, і вісім, він знайде N S D дорівнює два і збереже пару три, чотири.
Саме так.
І тоді, коли наша додати дроби обчислить проміжний результат шість кома вісім і передасть його в створити дріб, той його автоматично скоротить. І ми отримаємо те, що треба – три четвертих.
І ось тут, ось він, ключовий момент. Це і є абстракція даних в дії. Ми чітко відокремили два рівні. Перший, де ми використовуємо дроби, ну, додаємо їх, за допомогою додати дроби. Думаємо в термінах чисельників і знаменників.
Так.
І другий рівень, де ми їх представляємо, чи зберігаємо ми пару cons чи g, і як саме ми це робимо за допомогою cons, car, C D R та N S D. І між цими рівнями використання та представлення стоїть той самий бар'єр абстракції. Цей бар'єр утворюють наші три операції – конструктор, створити дріб та селектори чисельник, знаменник. Які ж переваги це дає?
Ну, по-перше, код на верхньому рівні, як от додати дроби, він стає незалежним від деталей реалізації. Він взагалі не знає про існування cons чи N S D. Він працює лише з абстрактними операціями, які визначені контрактом.
Зрозуміло.
А по-друге, і це дуже важливо, це дає гнучкість. Лектор це демонструє на альтернативній реалізації. Дивіться, можна ж зробити навпаки. Залишити створити дріб простим, тобто просто cons N D.
Без N S D.
Так, але натомість ускладнити селектори. Наприклад, чисельник x міг би спочатку взяти сирі, n дорівнює car x та d дорівнює C D x, потім знайти їх N S D G і тільки тоді повернути N G. Те саме для знаменник x.
Тобто скорочення можна робити або при створенні дробу.
Або при доступі до його частин.
Цікаво. А який спосіб кращий?
А це вже питання ефективності. Залежить від того, як система буде використовуватися. Якщо дроби створюються дуже часто, а їхні частини читаються рідко, то, мабуть, краще другий варіант – скорочувати при читанні.
Щоб не рахувати N S D кожного разу при створенні.
Саме так. А якщо частини читаються часто, то краще скоротити один раз при створенні. Але найголовніше, абстракція даних дозволяє нам відкласти це рішення.
Відкласти.
А конкретну реалізацію вибрати пізніше, або навіть змінити її, якщо щось піде не так. І при цьому увага, не доведеться переписувати «додати дроби» чи «помножити дроби». Ми ніби дали ім'я рішенню, і це дало нам контроль.
Дуже потужна ідея. І її ж можна розвивати далі, так. Лектор показує приклад з геометрією. Спочатку, скажімо, точки на площині або вектори. Визначаємо створити вектор, x-координата точка, y-координата точка. І реалізуємо їх через пари cons x, y. Це вже перший рівень абстракції над числами та парами. А потім наступний рівень – відрізки. Відрізок задається двома точками – початковою та кінцевою.
Так, визначаємо створити відрізок. Точка початку, точка кінця, початкова точка відрізка, кінцева точка відрізка.
І реалізуємо через пару точок. Cons – точка початку, точка кінця. І тепер можна писати функції для роботи з відрізками. Наприклад, знайти середню точку відрізка. Як вона буде працювати? Вона викличе початкова точка і кінцева точка, щоб отримати об'єкти точки.
Ага.
Потім викличе x-координата, y-координата для кожної точки, обчислить середнє значення і нарешті викличе створити вектор, щоб повернути нову точку результат.
Тобто вона використовує абстракції точок.
Саме так. Або обчислити довжину відрізок за теоремою Піфагора. Знову ж таки, ця функція буде використовувати лише абстракції. Початкова точка, кінцева точка, x-координата, y-координата. Вона не буде напряму лізти до car чи C D R тих пар, що лежать в основі представлення точок чи відрізків. Виходить така чітка багатошарова система. Точно, верхній рівень. Відрізки. Вони використовують операції над точками. Бар'єр абстракції. Створити відрізок та його селектори. Середній рівень. Точки або вектори. Вони використовують пари та числа. Бар'єр. Створити вектор та його селектори. Нижній рівень. Пари та числа. Це базові елементи. І кожен шар спілкується лише з сусіднім через чітко визначений інтерфейс, оцей бар'єр абстракції.
Зрозуміло.
До речі, тут є ще одна важлива властивість операції cons, яка все це робить можливим. Лектор називає її замкненністю.
Closure.
Так. Це означає, що cons може створювати пари будь-яких об'єктів, включаючи інші пари. Саме тому ми змогли зробити відрізок як пару точок, де кожна точка – це теж пара з чисел. Це дозволяє будувати складні ієрархічні структури даних.
Тобто результат операції можна знову використати як вхід для тієї ж операції.
Ти масив чисел, але не масив масивів. Тобто операція створення масиву не була замкненою. Пари були б набагато менш корисними, якби можна було робити лише пари чисел.
Ясно. А тепер уявімо кошмарний сценарій. Ми вирішили зламати абстракцію. Ну, наприклад, у функції довжина відрізка ми вирішили не використовувати селектори точок x-координата, y-координата, а звернутися напряму до car та C D R.
Ой.
Пам'ятаючи, що відрізок S – це cons початок-кінець, а точка P – це cons X Y. Тоді x-координата початкової точки буде car car S, так, а y-координата C D R car S, а x-координата кінцевої точки car C D R S.
Так.
А Y C D R C D R S. Ух.
Код стане просто жахливим для читання.
Але це ще півбіди. Головна проблема – він стане надзвичайно крихким. Уявіть, наш Джордж вирішив оптимізувати і поміняти представлення точки на cons Y X. Ну, буває.
І все, наш код для довжини, який напряму використовував car і C D R, зламається.
Доведеться лізти в нього і все міняти. А якщо Джордж потім вирішить міняти представлення відрізка? Наприклад, зберігати кінцеву точку першою. Знову все переробляти. А якщо він вирішить, що відрізки завжди мають бути орієнтовані зліва направо? Лектор там жартує, що в цей момент хочеться просто дати Джорджу стусана. І от абстракція даних – це наш порятунок від цього кошмару. Вона локалізує рішення щодо представлення даних. Якщо Джордж міняє реалізацію точок, то зміни стосуються лише трьох процедур. Створити вектор, ікс-координата, y-координата. А функція довжина
А функція довжина їх навіть не помітить, бо вона спілкується лише через цей бар'єр абстракції. Зміни залишаються, як то кажуть, під капотом. Це і є той контроль, який дає називання духа, створення абстракції.
– потужно.
Тепер давайте копнемо ще глибше. А що насправді визначає дріб або точку? Конкретні процедури const char, car, C D R
Ну, здавалося б так. Але лектор каже, ні, насправді важливо лише те, щоб набір операцій конструктор і селектори, які нам надав Джордж, задовольняв певному контракту.
або аксіомі.
Аксіомі, так. Для раціональних чисел ця аксіома звучить приблизно так. Для будь-яких чисел n і d, якщо ми створили x дорівнює створити дріб n, d, то потім відношення чисельник x, знаменник x має дорівнювати n d.
Ага.
Будь-який набір процедур, що задовольняє цій умові, є цілком валідним представленням раціональних чисел для нашої арифметики. І неважливо, чи використовується там N S D і де саме він використовується, важливий лише контракт. М-м, цікавий поворот. А що ж тоді з парами cons, car, C D R? Ми ж сказали, що це базові операції Lisp, так? Але лектор зізнається, що він нас трохи, ну, обдурив. Він каже, все, що ми насправді про них використали, це їхня поведінка, яка визначається простою аксіомою. Car cons X Y завжди дорівнює X, а C D R cons X Y завжди дорівнює Y. Тобто це просто аксіома для пар, аналогічна до аксіоми для дробів.
Саме так. І тут лектор робить щось абсолютно, ну, я б сказала, карколомне, щоб підкреслити силу абстракції. Він показує, що cons, car та C D R можна реалізувати, взагалі не використовуючи жодних примітивних структур даних, тільки за допомогою процедур. Це ідея з лямбда-числення, де все є функціями.
Як це можливо? Реалізувати структуру даних через функції.
Ідея геніально проста. Дивіться. Ідея геніально проста. Дивіться. Cons A A повертає не якусь структуру, а нову процедуру. Ця процедура приймає один аргумент, назвемо його peek. Якщо peek дорівнює, скажімо, один, процедура повертає А. Якщо peek дорівнює два, вона повертає Б. Тобто cons створює функцію, яка пам'ятає А і Б. Так. А тепер селектори. Так, а тепер селектори. Car P, де P – це ота процедура, створена cons. Car просто викликає процедуру P з аргументом один. Так. А тепер селектори. А C D R P викликає процедуру P з аргументом два. Зачекайте. Тобто пара – це процедура, яка діє як перемикач і повертає або перше, або друге значення, яке вона запам'ятала. Неймовірно. Але чи це працює? Чи виконується та сама аксіома? Перевіримо. Car cons тридцять сім сорок дев'ять. Давайте. Cons тридцять сім сорок дев'ять створює процедуру, назвемо її P. Ця процедура P працює так. P один дає тридцять сім, а P два дає сорок дев'ять. Окей. Тепер car cons тридцять сім сорок дев'ять – це те саме, що car P. Так.
А за нашим визначенням, car – це просто викликати P з аргументом один, тобто P від одного.
А P від одного повертає тридцять сім.
Отже, car consist тридцять сім сорок дев'ять дійсно дорівнює тридцять сім.
Вау! Аксіома виконується.
Саме так. І це демонструє щось дуже глибоке. Виявляється, всі наші структури даних, дроби, точки, відрізки, які ми будували на парах, могли б бути побудовані буквально з повітря, лише за допомогою процедур. Нам не обов'язково потрібні примітивні коробки для даних, якщо у нас є достатньо потужні засоби роботи з процедурами.
Це просто вибух мозку якийсь.
Це радикально розмиває межу між тим, що ми звикли вважати даними, ну, чимось пасивним, що зберігається, і процедурою, чимось активним, що діє. Пара, яку ми уявляли як структуру, тут представлена процедурою. І це не просто якийсь трюк, це вказує на фундаментальний зв'язок. Це, власне, лежить в основі багатьох потужних технік програмування, наприклад, об'єктно-орієнтованого підходу, де дані та методи їх обробки об'єднані.
Це, звісно, залишає багато цікавих питань, які лектор, здається, залишає на потім. Якщо пара cons тридцять сім сорок дев'ять – це процедура, то що система надрукує, якщо її попросити?
Угу.
Або якщо ми створимо cons тридцять сім сорок дев'ять двічі, це будуть дві різні процедури, два різні об'єкти чи одна й та сама. Як це перевірити, коли це взагалі має значення? Це вже такі глибокі, майже філософські питання про ідентичність об'єктів у світі обчислень.
Так, це вже виходить за рамки базової абстракції.
Отже, давайте підсумуємо наше сьогоднішнє занурення в абстракцію даних за мотивами класичної лекції M I T.
Ми побачили, як цей принцип допомагає керувати складністю, як він розділяє використання даних та їх представлення.
І як це дає гнучкість через створення шарів та бар'єрів абстракції.
Ми також торкнулися важливості властивості замкненості, яка дозволяє будувати складні ієрархічні структури.
І побачили, наскільки небезпечно порушувати абстракцію, це веде до крихкого та незрозумілого коду. А наприкінці зазирнули в саму суть даних, побачивши, що їх можна представити навіть через чисті процедури.
Так, це розмиття межі між даними та процедурами – це одна з тих ідей, що робить програмування таким, ну, потужним інструментом мислення.
Абсолютно.
І знаєте, наостанок, така думка для роздумів. Якщо на такому фундаментальному рівні, як представлення пари значень, оці дані та процедури виявляються настільки взаємозамінними, що визначаються лише контрактом, їхньою поведінкою, то чи не робимо ми подібних штучних, можливо, надто жорстких поділів в інших сферах?
М.
Ну, в науці, в бізнесі, у власному мисленні. Можливо, деякі категорії, які здаються нам непорушними, насправді є лише абстракціями, які ми створили. І, можливо, іноді ці абстракції, ці поділи насправді обмежують наше розуміння і наші можливості. І їх варто час від часу переглядати.
Дуже цікаве питання. Справді є над чим подумати.
Дякуємо за увагу. До наступних глибоких занурень.